В этих чудных строках ни одного, чтоб я не расточил. Иисус Христос, Ты мой Господь навеки, и жизнь моя Тебе принадлежит. Так дай мне сил, чтоб в этом смутном веке все претерпеть, дойти и победить.
От ще утки.
Иисус Христос, Ты мой Господь навеки, и жизнь моя Тебе принадлежит. И дай мне милости, чтобы в каждом человеке увидеться.
Друзі мої, вітаю всіх вас. Приїхали ми до лісу, а тут біля лісу ось така краса, пасуться корови, бичечки. Ну, приїхали трішки прогулятися, подихати свіжим повітрям, а може чогось і назбираємо. Ось така краса тут у нас ходить. Це у нас є фермер і тримає таке невеличке у себе господарство. І хлопці, і дівчата є всі. Ось так.
Хочу вам показати, оскільки ми сьогодні знову назбирали грибів. Ось біленькі десять штучок. Дивіться, які вони гарні. Це вже я їх привела до ладу. Ось такі красунчики. Ну, ось, скажу, назва їхня волнушка. Волнушки, говорушки. А у нас ще на них кажуть лисички, але ще знаю, що лисичка виглядає зовсім по-іншому. Ось такі зеленушечки. Я їх трішки помила, привела також до ладу. Вже дивіться, які гарнюсінькі.
Так, ну ось і маслюки. Такі гарні. Бачили, як ми їх збирали. Ось іще ведеречко. Важила вісім кілограмів маслючків. Також, <clears throat> так що грибалка наша також була сьогодні дуже чудова. А вам усім я бажаю мирного неба над головою, скорішої перемоги. Дякуємо знову і знову нашим хлопцям за мирне небо над нашими головами, що ми можемо ходити до лісу, насолоджуватися красою природи, збирати гриби. Всіх люблю, цілую, бажаю всім нам здоров'я. Дякую, що підписуєтесь, пишете, ставите лайки, пишете коменти. Всім до побачення, до наступних зустрічей.